And we keep this position. Three, two, one. How are you doing today, guys?
Маракуя північна, яка зимувала в погрібі, ось в такому стані. Зараз йде допрацьовка цих рослин. Бачимо, відрізаємо верхівку, робимо три, чотири, чотири отвори, вставляємо чотири насінини. Далі додаємо бальзам, далі торф з перлітом, суміш різних торфів. І викладаємо в ящик і, і сюди викладаємо. Тут такий у нас, тут південна сторона, сонце вже пішло на захід. Тут у нас це поверхня з полосками, що ви бачите, це у нас електро, електровирідка така, електроковер. І це виложено сьогодні, і сьогодні буде включатися на ніч. Зараз тепло, а вночі буде холодно, то ми будемо включати, і це все буде накрите, накрите плівкою і теплими матеріалами всякими. А зараз в будинку ось такі рослини, які давно продаються. Ось бачимо, це корінь, рослина з кореня і рослини з насіння. Тут їх бачу три. Три рослини з насінини плюс і одна рослина з кореня. Це двохрічка, виходить, одна. І бальзам. Бальзам є завжди, продається. Рослини продаються і на протязі всього року. Робіть покупки маракуї північної. І бальзам.
And we keep this position. Three, two, one.
How are you doing today, guys?